Друзі, всім привіт! Хочу поділитися таким маленьким лайфхаком, як з такої банкноти, як її вирівняти. Така банкнота. Так, за допомогою такого, так, такого взяв від жінки випрямляч і таким легким попробую так банкноту вирівняти. Таким. Раніше клали в книги, але я вже вирівняв декілька банкнот, то спосіб. Так. Ну, це, цю бан-, дану банкноту треба трошки довше випрямляти, так як вона до, достатньо в поганому стані була. Ось такими, таким способом. Так, ну видно, що банкнота вже більш стала хрустіти, трошки вирівнялася. Так, ще декілька разів. Так. Ну от. Вона стала набагато рівніша. Але я покажу е, приклад на такій банкноті. От така банкнота. Практично стан ю ен сі, але тут видно, тут видно трошки, видно так, трошки, а ну, спробую вирівняти. Так, легенько. Так, а ну по всій. Так, ну, видно, трошки стало ліпше. Але ще трохи спробую отак. Ось так.
Так, стало набагато ліпше. Але дана банкнота от е, вирівнялася. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Користуйтеся лайфхаком. Дякую всім за перегляд. Всім мирного дня.